Театр ветеранів днями у столиці відбувся фестиваль перших п'єс. У ньому показали вистави, в основі яких драматичні твори написані українськими захисниками, учасниками проєкту «Театр ветеранів». Це спільна ініціатива ТРО Медіа і театру драматургів. Задумали її частково як спосіб і реабілітації вояків. Два десятки постановок глядачі змогли переглянути вільно після реєстрації. Про фестиваль, про драматургійний досвід новий розпитаємо нашого наступного гостя Максим Девізоров, військовослужбовець і співзасновник Театру ветеранів, доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір, слава, слава Україні! Вітання вам зі Львова.
Героям слава!
Ну, насамперед, вітання вам із прем'єрою. Як сприйняла глядацька аудиторія і чи все вдалося втілити за ось ці дні фестивалю?
А, так, у нас було дуже багато подій, і а, всі глядачі, що змогли відвідати а, їх, лишилися задоволеними побаченим. Багато хто не очікував, що саме такими темами будуть ділитися ветерани. І виникала певна така, я б сказав, певні сумніви, а, а, а чи можна тут сміятися? От глядачі інколи не розуміли. Але, зрештою, нам вдалося оцей місточок збудувати. Власне, для цього і був задуманий цей фестиваль.
Ви і ставили свою роботу як ставили роботу як режисер, також брали участь в читаннях як актор і також себе вперше спробували, якщо не помиляюсь, вперше в ролі драматурга. Назва п'єси «І в горі, і, і що та там». Зразу, знаєте, така асоціація і в горі, і, і в радості фраза згадується. Ну, радості в нас зараз мало, і ця радість із цієї фрази у, у назві також зникла. Про що ця постановка? Чи це історія з власного досвіду?
А, так, це історія, яка побудована на моїй особистій історії. Власне, вона пов'язана з такою любовною штучкою. І дійсно, я і грав, і писав, і ставив роботу, тому що настільки за час служби е, зголоднів до цього, е, до театру, власне, що не економив сил, взагалі всі ресурси було спрямовано на те, щоб е, те, що ми зробили, не лишилося непоміченим.
І, власне, от я доклав максимум зусиль до того, щоб е, мистецтво, яке створюється ветеранами, воно було максимально чесним, максимально конкретним і доступним глядачеві.
Ви частково це зачіпали про ті теми і ті болі, так, які відкривають у своїх текстах учасники цього проєкту. Я переглядала афіші, і там, здається, більше десятка п'єс, які написали саме військові. Що це насамперед? Це терапія, це спосіб підсвітити гостре і болюче, те, що сидить всередині, і ти не можеш якось його висловити.
Так, в першу чергу це терапевтичне письмо, оскільки через ці тексти ми вчимо бійців, воїнів, які повернулися з війни, говорити зі світом. Хтось дуже давно не перебував серед цивільних, хтось має травми, які дуже сильно трансформували його відношення до себе, до оточуючих. І коли тобі дають такий інструмент, як драматургія, ти, власне, можеш з різних граней дослідити те, що тебе турбує.
Ви е, актор, але, мабуть, не всі учасники цього проєкту мали дотичність до мистецтва. Як, як взагалі відбирали тих, хто братиме участь?
Основним критерієм для нас було, що людина хоче поділитися своєю історією. Тобто ми не шукали акторів або людей, які володіли акторською майстерністю, або там грали в театрах і знімали кіно. Ні. Для нас головне, що ну, ми цінуємо кожну особистість і переконані, що саме люди, які наважилися там піти на війну, взяти зброю до рук, стати на захист своєї родини, своєї країни, їм є що розказати, тому що їхні цінності, на них має рівнятися суспільство.
Я сподіваюся, що ми матимемо нагоду і поза цим фестивалем переглянути п'єси у постановках театрів, можливо, але поділіться без спойлерів трішечки частинкою закулісся. От про що найбільше хотіли ветерани сказати цивільним? Чи це е, дійсно той біль, той досвід, чи це навпаки те, чого бракує, е, якийсь ковток свіжого повітря, і ті теми, які вибирали люди, вони були геть не військовими, чого було більше?
От по моїм власним відчуттям, основною темою, яка так червоною лінією пройшла крізь м- роботи багатьох учасників, це е, саме той розрив між світом військових і світом е, цивільних. Е, тому що прірва, вона росте, ти хочеш не хочеш, а м- зміни відбуваються в нашому суспільстві. І от що з цим робити, багато наших учасників намагалися знайти для себе в першу чергу відповідь на це запитання.
Ви повернулися в свою стихію, так би мовити, після вимушеної перерви, після того, як долучилися до війська добровільно. Вам, мабуть, це питання ставлять постійно, але тим не менше, ви іще до, до того, як долучилися до війська, грали військових, ще будучи цивільним, але в одному з інтерв'ю сказали, що після того, як бачили смерті побратимів, просто актором уже не вийде бути. Як, як змінюється акторське бачення після військового досвіду? І чи взагалі можливо повернутися повністю до того, що було в цивільному житті? Тому що деякі актори кажуть, що не зможуть більше виступати в театрі, наприклад.
Так, серед моїх е, знайомих е, є ті, хто вже остаточно для себе вирішив, що назад дороги нема. Я можу сказати, що мені прикро це чути, оскільки все ж таки е, хотілося б, щоб люди, які витратили дуже багато років на вивчення цієї професії, для того, щоб нарешті е, досягти впізнаваності, е, стати майстрами, вони змушені були відмовитися від своїх мрій і е, обрати інший шлях. Але в той же час я поважаю це рішення. Що стосується конкретно мене, то я ще не знаю, я пробую. Як довго я зможу цим займатися, це теж велике питання. От це велика вдача, що нам вдалося організувати е, нашому командирові Олексію Дмитрашківському, е, Ахтему Сейтаблаєву, Максиму Курочкіну, Юрію Мацальському е, оцей проект «Театр ветеранів», завдяки якому і ми повернулися до театру, і змогли залучити тих, хто ніколи до нього не був дотичним. Тому що є у нас хлопці, які казали, що я в житті там був раз чи два в театрі. Я й подумати не міг, що я колись стану драматургом. Але вони дуже вдячні за те, що в їхньому житті трапилася от така річ. І воно, воно йде на користь.
Знаєте, нам би всім, напевно, дуже хотілося, аби війна це було лише в кіно чи на сцені, але це, на жаль, повсякденна реальність. І що, що відчувають люди, які про свою реальність розповідають зі сцени? Бо сцена завжди асоціюється з грою, так, що це щось, ну, не, не те, щоби вигадане, але ну, не зовсім реальне, але розповіді на реальних же ж подіях, на реальних болях, на тому, що доводилось проживати безпосередньо в бою.
Е, з цікавого це, е, я помітив, що наші учасники, вони не бояться, е, виходити на сцену. Тобто, <laughs> як не крути, але після всього, що довелося пережити, страх сцени, він, е, ну, видається таким несерйозним.
Угу.
От. І їм вдається розповідати свої історії, е, так, що у людей в залі просто не знаходиться слів. Як, як, як таке може бути, і як після цього можна, е,
Ну, війна,
лишатися людиною, яка хоче творити та хоче створювати історії і ділитися ними. Тому що іс-
війна оголює емоції, і, напевно, люди вірили тим, хто виходив на сцену, тому що не могли ті, не могли ті очі, ті погляди бути нещирими.
Так.
Але аудиторія буває вибагливою. Як змінився запит глядачів стосовно мистецького продукту?
А от, до речі, нам, е, вже в наступному сезоні доведеться, е, у вас буде можливість, е, дізнатися про це, тому що, е, театр Заньковецької, е, підписав договір з учасницею нашого проєкту Аліною Сарнацькою, яка, е, написала п'єсу «Військова мама».
Mm.
І вже в наступному сезоні за цим текстом буде, е, поставлено виставу. Тож зможете зняти сюжет, як, е, сприймають глядачі от, е, тексти, які створені, чи не втратять вони актуальності та чи будуть зачіпати так само сильно, як це було от, е, під час фестивалю з вісімнадцятого по двадцяте жовтня.
Ми стежимо за анонсами, ми з нетерпінням цього чекаємо, але чи буде продовження цього проєкту і надалі? Тому що, я так розумію, терапія таки спрацювала.
Так, ми, м, дуже сильно вражені, приємно, е, результатами, яких нам вдалося досягти. Е, в планах у нас наразі грати ті вистави, що вже вдалося, е, поставити, також показати їх Україною, повозити. Є запит в Полтаві, хочуть нас бачити в Харкові, е, ще в різних містах і, звісно, Львів. Тому поки вистави, а згодом ми анонсуємо про початок і відбір учасників на другий сезон.
Маємо ще буквально хвилинку до завершення розмови. Бачимо, що попри е, сумну реальність довкола, так, попри повномасштабне вторгнення, в українців бум на культуру. Скільки б не коштували квитки у кіно чи театр, аншлаги у залах, особливо на постановках, які стосуються України. Так, якщо це фільми українські чи постановки українських режисерів про Україну, то тоді увага ще більша. З чим це може бути пов'язано, на вашу думку? Чому в такий буремний час у нас аншлаги і бум на культуру?
Ну, кінотеатри завжди були способом е, трішечки відійти від реальності. І мені здається, що зараз це взагалі такий спосіб порятунку. Е, можливо, для людей, які поки ще не знайшли в собі сили долучитися безпосередньо до війни, е, вони ще от в пошуках того інструменту, який зміг би їх підштовхнути до того, що ну, більше відтягувати не можна, і ти або рятуєш себе і світ навколо, або це все може дуже-дуже швидко закінчитися.
Я вам дякую за цю розмову. Стежимо за анонсами і від вас також. Дуже віримо, що цей проєкт житиме і надалі, що в театрах зможемо переглянути ваші постановки, постановки учасників театру ветеранів. Дякую вам. І з нами був Максим Девізоров, військовослужбовець, співзасновник театру ветеранів.